Як проходять уроки е, спорту, фізкультури в науковому ліцеї Чурюмова? Вони в нас дуже нестандартні, і ми залучаємо науковців-дослідників, а також чемпіонів, олімпійців світових і самих учнів наших чурюмчиків. Як це відбувається? Зазвичай на початку навчального року ми робимо такі науково-популярні лекції, як спорт впливає на роботу мозку, чому спорт і фізкультура важливі, скільки хвилин на тиждень є ефективними. Ми співпрацюємо з Олександром Скороходом, це вчений біолог, який також працює в Стенфордському університеті і досліджує фізичну активність підлітків і як вона впливає на взагалі на стан, не лише стан здоров'я фізичного, ментального, але й навчальні успіхи. І ця лекція у нас є на Ютубі, її можна передивитися, а також ми запрошуємо його, і цього року теж буде так, на окремі такі лекції, бесіди, роздуми з нашими чурюмчиками, і не лише чурюмчиками, це такі відкриті лекції. Друге, ми запрошуємо на, і в нас є цей урок, наприклад, спортсменів, які показують своїм прикладом, життєвими успішними історіями, як, що їм дав спорт. Це не лише про нагороди, медалі, а це також про вміння організувати таймінг своє життя, ось, і, ну, здоров'я, і структурувати в тому числі мислення. І в нас є окремо, наприклад, урок з Володимиром Бульбою, це світовий чемпіон, і він проводив руханку у минулому році у вересні. До такого формату, коли ми власним прикладом показуємо дітям, що це не бла-бла, також залучені у, в учителі. Я, наприклад, теж проводжу такі руханки, у мене є записи окремо на YouTube-каналі, і для дітей окремо я проводжу руханки, зокрема пілатес і екошокер. Про це я дещо екошокер я далі розкажу. І, наприклад, у нас є руханки від нашого завуча, від викладачки хімії і сайенс Катерини Юзькової. Тобто самі викладачі у нас і адміністрація <laughs> у нас теж показують власним прикладом, що ми це впроваджуємо у своєму повсякденному житті. Ви з цим можете ознайомитися на YouTube-каналі Наукового ліцею Чурюмова «Пілатес» з нашою Катериною Юзьковою, а також на ну, моєму персональному YouTube-каналі Ірини Жданової, там багато ви побачите чого. Наступне, це такі короткі, дуже, скажімо, щоденні руханки, які включають як інструмент ментального здоров'я, плекання Такі дуже практичні інструменти, наприклад, це дихальна гімнастика або простукування, або інші такі вправи, які допомагають мобілізувати організм, і з якими і ці, це ми розробляємо спільно з Інститутом психо-, психоло-, соціальної психології. У нас це впроваджено і затверджено Міністерством освіти, як допомогти дитині під час дистанційного навчання, які руханки і які взагалі інструментарії підтримки психоемоційного є фактору. Тобто це ще один напрямок. Так? Ну і у нас також є протягом дня, вірніше протягом тижня, у нас є уроки фізкультури. Це вже традиційні такі уроки, які ми проводимо теж нетрадиційно, і до яких у нас залучаються самі учні, і вони можуть обирати, наприклад, у нас, наприклад, учень футболіст або спортивні танці займається, і тоді учні самі вибирають, яку руханку їм проводити, і вони це проводять там десять-п'ятнадцять хвилин, і таким чином, якщо все це порахувати сукупно, то це три години фізкультури на тиждень, які ми, ну, три академічні <laughs> години на тиждень, які за стандартом Міністерства освіти, які ми дуже-дуже креативно і з науковим підходом впроваджуємо в нашому просторі. Також є діти, які не відвідують уроки фізкультури наші, вони приносять нам довідку, що вони ходять в спортивні секції за місцем проживання, оскільки в нас навчання в початковій школі до першої години, там п'яті-шості класи до другої години, стар-, старші класи до третьої години, то відповідно в другій половині дня є можливість відвідувати спортивні гуртки за місцем проживання, і ви можете принести довідку, і це буде зараховуватися як урок фізкультури, як проходження. Дякую. І я сама дуже великий сторонник того, щоб фізична активність була, і регулярно ходжу в басейн, <laughs> кожен день пілатес, можу поділитися своїм досвідом із батьками.